Він не з тих чоловіків, які втекли від війни на Volyn і проводять час у барбершопі, спортзалі чи кафе. Максим Баєв привіз до відносно спокійного Луцька родину з Луганщини, а сам став на захист України. На жаль, сьогодні в Кафедральному соборі Святої Трійці героя відспівали та провели в останню дорогу.
Сорокарічний Максим Баєв, як справжній чоловік, пішов відвоювати свої землі в нахабного ворожого сусіда. Родина переїхала з Сєвєродонецька на Volyn. Тут зареєструвались як В П О. Далі чоловік пішов виконувати свій громадянський обов'язок. Максим Баєв загинув тридцять першого жовтня в Донецькій області під час виконання бойового завдання.
Завдяки цьому славному воїнові і завдяки його побратимам на світовій карті є така країна, є така держава, як Україна.
Провести в останню дорогу прийшли і земляки Максима Баєва, які через окупанта змушені були покинути свої домівки.
Приїхали з Луганська у Сєвєродонецьк.
Справедливий мир, мир перемоги,
Там познайомилися.
мир, коли вже ми будемо збиратися громадою для того, щоб більше брати участь в світлих, радісних подіях, ніж у таких скорботних.
І в двадцять другому ми всі приїхали на Западну Україну. І так от Максим пішов воювати і загинув. Жінка, двоє діток, двоє хлопчиків.
Хай буде полеглому воїну, захисникові нашому, нашому героєві Максиму.
Молодий, сорок років все. Жити та жити.
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Яким він був? От яким він вам запам'ятався?
Він був неймовірним. Нема слів, щоб так все висловити. Він був дуже добра людина, дуже кохав свою жінку, діточок своїх, діточок. Мав дуже золоті руки.
Згадують як порядну людину Максима Баєва і його побратими.
Людина була відповідальна, можна було на нього покласти надії всі і сподівання. На жаль, втрачаємо ми найкращих. Так доводить наша війна. Відходять від нас найкращі. Все, він був найкращий, один з найкращих.
Приїхала віддати шану загиблому герою і подруга дитинства Максима Анастасія.
Війна, на жаль, нас як друзів роз'єднала. Ми з одного містечка з ним. Я знаю його ще з садочка. Це назавжди посміхнена людина. Ця людина, яка завжди збирала друзів для якихось свят, для якихось, для яких подій. Я досі не вірю, що ми здесь зібралися з різних куточків країни зараз для цієї події.
Жахлива втрата в родині.
Таке не передать. Добрим словом таким його тільки я і споминаю. Бабушка наша теж тут добрий, уважительний. От.
Я теж вже хотів піти туди на війну. Ну, шістдесят дев'ять лет мені сказали: "Дід, ти ще не набігався". От. Я говорю: "Та ні, от, бо треба ж захищати Україну". От. А я кажу, добрий, короче.
Двоє синів пам'ятатимуть тата як справжнього героя.
Був сміливим,
Співчуваємо, малесенький. Яким був татко?
Ще один є дядь.
сміливим і захищав нашу родину.
Поховали військовослужбовця на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять усім полеглим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.